Якщо у вас вдома є люди з кашлем, ринітом або які багато курять, рекомендуємо два горщики з лотосом у вазі. Його також називають королем очищення. Залишається зеленим увесь рік, не потребує сонця, виживає лише з водою. Тривалість його життя перевищує життя черепахи. Коли цвіте, весь дім наповнюється ароматом, як від розкішних парфумів. З одним горщиком ви відчуєте аромат як у вітальні, так і в спальні. Поглинає шкідливі речовини з повітря, звідси й прізвисько природного очищувача повітря. Пакет за 136 леїв здавався вам дорогим. Сьогодні ви отримуєте 4 пакети. Тепер це точно недорого. Може вирощуватися в будь-якому домашньому горщику. Достатньо тримати воду на дні горщика. Листя зелене весь рік, розташоване в шарах. У будинку освіжає повітря, красива і легка в догляді. Також називається очищувачем повітря без розетки. Для нещодавно відремонтованих будинків розміщена всередині, поглинає і формальдегід, тому її називають королем очищення. Якщо у вас проблеми зі сном, як і в мене, купіть лотос у вазі. Не потребує сонця, виживає лише з поливом. Коли цвіте, весь дім пахне розкішним парфумом, а аромат відчуватимуть навіть сусіди. Цвіте тихо, поки ви спите. Цей лотос у вазі є гідропонічним і має тривалий період цвітіння. З одним горщиком. Як тільки зацвіте, ви матимете квіти рік за роком. Сьогодні при замовленні ви отримуєте не лише найбільшу знижку, але й безкоштовну доставку. Якщо чоловікам у домі не щастить, посадіть лотос у вазоні, який також називають багатством з усіх боків. Якщо у вас вдома є люди з кашлем, ринітом або ті, хто багато курить, рекомендуємо два вазони з лотосом. Його також називають королем очищення. Поглинає шкідливі речовини з повітря, звідси й прізвисько природного очищувача повітря. Для проблем зі сном або хропінням рекомендую кілька лотосів у горщику. Ця дивовижна рослина є великою допомогою для сну. Поки більшість рослин не